Які б ви дали поради батькам, як змотивувати, швидше за все, от, доглядати за своїми зубами?
Без супер докладання цих зусиль, знаєте, домовляння.
І насправді це тотальні зусилля, чесно. Там нема такого оп, і ми чистимо зуби.
Ні.
Нема.
Ми ж навчили їх мити руки після вулиці. Ми ж навчили їх зранку міняти білизну, одягатися.
Каже. Підстригати нігті, волосся, приймати душ.
Так. Тобто це теж реалістично. Ми можемо вкладати в дітей таке поняття навички самоорганізації. Тобто ми не тренуємо все організовувати, ми тренуємо чистити зуби двічі на день, місяць часу, і тоді супер крутий приз. Чому це працює? Бо це про відчуття досягнення. Бо звички утворюються насправді непросто. Та? І дітям потрібна додаткова організація і спонукання.
А якщо це супермаленький вік, там з першого зуба починаючи?
Ми її вчимо маленькими кроками, які дозволяють їй зробити це. Це як вакцинація. Знаєте, вакцинація неприємна, але вона важлива.